Хворію. Шостий день вже е, лежу з температурою в ліжку. Якась зараза причепилася. І доволі така виснажлива. Навіть читати не хочеться, але е, заходжу інколи в YouTube, щоб ну, знати, що там в світі робиться, в українському світі. Е, Сьогодні подивився ролик е, ну, Стерненка, котрий говорить про проблеми на Покровському напрямку, де росіяни вже одинадцять місяців поспіль наступають, і головне, що в останній час цей швидкість їхнього наступу якби пришвидшилась. Ну, але то навіть не він піднімає питання не тільки про сам відступ, а про, про загальні проблеми українського війська. І тобто, от там, скажімо, моя хвороба — це така індивідуальна моя проблема, а коли хвора держава, це наша загальна проблема, і вона надзвичайно небезпечна. Це тому от беруть людей З С У, в З С У, там от Т Ц К виловлює, закидають їх і туди завозять, і зразу, по суті, назад привозять. От мій родич за півтора місяці він там встиг <laughs> десь там, ну не знаю, чи два тижні був у якомусь цьому, начебто він до того навіть військо не служив. І так, і привезли. І це можна так вгробити всю націю. Справа в тому, що це небезпечно не тільки так от для людей, якби, ну, для, там, для самої тої дурної держави, системи, котра в нас є, котра маскується під державу. І, зокрема, зрозуміло, що це йдеться від загальнополітичної проблеми. І вона, відповідно, вже переходить на, на, на військових, на, на керівництво військове, котре, ну, так якось воює тільки людьми, тобто фізичною, ну, начебто силою, замість того, щоб думати якимось розумом, тобто якісь операції. І, і Це надзвичайно е, таке самовбивче заняття. І от ну, не буду я переказувати Стерненка, звісно. Ви його самі можете послухати, його варто послухати, щоб ви розуміли, чому я посилаюся на нього, бо він посилається на військових, на, з тими, на тих, з ким він спілкується, і ті, котрі просять його доносити, ну, мабуть, до громадськості все-таки, бо до політичного, тобто до військового керівництва вони самі ж намагаються донести, але ж ніхто цього на це не реагує. І так, як оце все працює, воно просто це винищення людей. Те, що там ми росіян більше навіть винищуємо, як, ну, як гине наших, а що нам від цього? І, і вся проблема в системі. Ну, е, бо вони наплодили штабів, це все, все це на яку зробили начебто реформу, котра вона тільки, тільки під керівництво, щоб було більше начальства, генералів більше. Військо, по суті, лишилося совковим, командири в сенсі. Ем, ну, вони, генерали, ну, вони, власне, ще, мабуть, совку і вчилися всі. Ну, мабуть, вже є якісь юні генерали. Але вони ж вчилися от тих же ж старших всіх. Головне, що вже і за оці два з половиною роки війни вже можна було чогось навчитися, щось змінити. Але військо саме не може себе от змінити і реформувати. Тобто військо, що скажуть, те воно робить. Тобто це починається все-таки з політики. З політики, і воно... А в політиці, ну, е, яка політика? От люди від е, держави раніше, там, якщо, ну, багато в основному страждали, а не поміч якусь отримали. Ну, а під час війни теж ж, так? Що, що ж може бути? Тільки. І це ніби природно, природно. Не можна, нам не треба якусь не знати кількість героїв. Нам треба якісь е, осмислені дії. Е, треба, ну, розбиратися було, з чого війна розпочалася. Чого ми маємо, що до, що до цієї війни призвело. Тобто головне внутрішньо, отут, в Україні, а не те, що Путін. Путін ж, він же з якихось там, зрозуміло, своїх міркувань, але він тут готовив ґрунт. Хай там воно не так в нього все вийшло, як він планував. То оце його план.
Але е, в нас ніхто не хоче е, дивитись правді в вічі. Всі, ну, от, ва, ну, це я завжди говорив про це. В нас повсюдна імітація, імітація діяльності. І виходить, що на фронті також там вони, вони приховують правду, щоб їх не карали, там, ну, командири, там, скажімо, яких батальйонів доповідають туди іншу ситуацію, і вона спотворюється, і це все. Але ж, знову ж, є люди, ну, є патріоти, є свідомі люди там. І вони ці проблеми піднімають, виносять і, і доносять до органів, котрі мали, ну, цим займатися. Якщо там це думають, що це якісь вороги України, ну чекайте, ви їх перевірте. Але інформацію цю перевірте. Не можна просто заплющувати очі на, на оце все неподобство. Це, це навіть це не то, що м'яко, це, це просто інше. Це, це оцей бардак військовий, це я, мені легко його уявити. Я служив в радянському війську і саме і на війні в Афганістані. І, і можу це, ну, просто без, без всяких труднощів. Цей. Але мені здається, що навіть совєти вже, якщо десь там якась проблема вилазила, вони вилазили, вони були у нас різного роду. І це ж, ну от нас е, бригада нагородили орденом за бойові дії. І вже, тобто не представили, а нагородили вже, і його ніяк не могли вручити, постійні якісь там комісії по бригаді перебували, і вони перевіряли, що, що там це. Я не знаю, як вони там звітували, але дуже рідко, що могло, що совєти могли. Якщо вони заминали, так, то заминали, звичайно, якісь там ці, що можна було на місцях, тобто в батальйоні, що можна було зам'яти, не подати догори. Так, в бригаді також, ну, на рівні бригади, якщо допили, також там старалися. Але якогось роду проблеми, що вони все одно йшли туди нагору. І, і якщо це все одно це вирішувалося, бо а зараз, ну, це така якась система самодостатня, сама в собі. Бо, розумієте, оте, що для нас хвороба держави, для них це, це ну, якесь як лафар, це, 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 вони, це їхнє життя, це вони живуть з цього, з цього хвороби. І, і не те, щоб діагноз цьому ніхто не ставив тій нашій державі, Україні. Це там маса людей є, котрі з різних галузей.
І от про це щось говорять, але <laughs> лікувати ж нема в нас можливостей її, так? Якби, тобто, ну, очевидно, якісь є в суспільства загалом як такого, але треба, щоб суспільство було свідоме, організоване, щоб воно могло якось з якимись е, зусиллями, ну, ми маємо можливість які такі виборів і, і все. Так? Ну, ще може які демонстрації робити. І, а як змін... а систему, щоб змінити, ну, треба потрібно, ну, свідомо, це як людина потрібно, ну, скажімо, то якийсь пияк п'є, ну, щоб він кинув пити, він тільки сам мусить це вирішити. А за силоміць, ну, хто його може заставити? Ну, не, ну, і, і так ця система. Так вона працює. І це, а зараз, ну, це взагалі виглядає якось як безвихідь. Головне, що Україна, ну, зараз, може, я не варто піднімати це, що в Західній Україні, от туди на східну, котру звідти вони, з Східної України, вони завжди негативно ставилися до нас, до Західної України. Я жив до армії в Запоріжжі, ну, і тоді пам'ятаю, воно так все лишилося. Я знов пересікався з багатьма людьми там по, людьми по, в Криму, коли було. І м- головне, що не піднімається, оскільки я казав вже так, оті питання, що призвело до війни і що ми змінимо. Бо без змін просто нема сенсу воювати. Що таке територія? Та територія, та ми он можемо в Європу їздити, так, якби переїхали на кордон, тільки, ну, якщо випускати нас будуть. А ну, що ми будемо по тих територіях там робити? Чи що нам від цього? Це вже територія, головне, що вона вже чиясь. Ну, але це я широко охопив. Головне, що хочу я сказати, що поки не буде якогось самовдосконалення, в першу чергу, самодосконалення суспільства, тобто не буде якесь осмислення і прийнять, і, а не, не можна такі там або ура патріотизм, або якась так в, в, в критизм якимись такими, чи там боротьба там Порошенка з Зеленським, чи там от сили там, от можна подивитися, як воно. Загалом, ну, та якась здорова повинна бути позиція. Що, що там, де користь України, де користь нації, ми повинні себе зберегти. І це, ну, якби, ну, ніхто нам не допоможе в цьому. Так? Нам дають зброю, і то там нормують, тобто це я хочу. Це тільки, ну, ми мусимо якось е- себе так Е, отут сформувати, перереформувати, щоб інакше мислити і інакше діяти. Е, тобто в суспільстві і в, відповідно, щоб суспільство впливало якось на цю державу, е, бо вони ті всі начальство, все це, навіть якщо вони програють, то, то відступлять, відійдуть чи куди якого б там межі, ну, вони заберуться з України, їм всім дадуть там притулок на Заході, а комусь в Росії, мабуть, бо вони не знати, хто там кому служить. Просто, ну, гляньте в Стерненка і, і самі подумайте.